Ви на роботі? Ну, молодці, ви безстрашні люди. А ось депутати народні дозволили собі сьогодні не бути на роботі. Ну, нібито вони знають про атаку, можливу, на урядовий квартал, і тому сьогодні вони не виходять на роботу. Дивна ситуація. Дивна ситуація, адже ми звикли з вами до того, що такі повідомлення от самі ж чиновники а, іменують ІПСО. ІПСО. І от тепер вони повелись на оце ІПСО і не вийшли на роботу. Що, страшно? А чому? А чому вам страшно? За своє життя хочеться дожити, хочеться покористуватися всіми тими благами, які вам дав український народ, правда? Це я до чиновників от звертаюсь, бо я так розумію, сьогодні весь урядовий квартал не вийшов на роботу. Але люди вийшли. Кілька народних депутатів, правда, спромоглись виступити з заявами, що, типу, а чого ж лікарі, вчителі, інші люди, касири, водії, всі працюють, а от ми дозволили собі не виходить. Це я звертаю увагу, що в Верховній Раді є укриття. І, в принципі, там вони можуть працювати. Вони можуть виїзно працювати. Є купа по Києву конференц-залів, холів, секретних, несекретних. Будь ласка, вони можуть орендувати хоч і стриптіз-клуб, де воно, як правило, напівподвальне, і там можна працювати. А чому ні? Чому не працюєте? А тепер шок-контент. Вчора Путін заявив про те, що вони повідомляли Сполучені Штати Америки про можливий удар. Ми так на це подивились, типу, ну, ну, мало ли що Путін каже. А потім через годину Сполучені Штати Америки підтвердили, що вони знали про удар за два дні. І попереджали українську сторону за два дні. І українська сторона знала про це за два дні. А безпосередньо перед самим пострілом за тридцять хвилин система, яка встановлена і в Російській Федерації, і в Сполучених Штатах, і в Британії, і в інших ядерних країнах, вона працює в автоматичному режимі. Якщо вже почав процес підготовки запуска, вони повідомляють одне одного, тому що потрібно це робити, це домовленості міжнародні, вони працюють. А вже за тридцять хвилин вже чітко було зрозуміло, що буде пуск і буде удар. І Путін вчора, а заява його в українськими ресурсами розлетілась, він і казав про те, що ми будемо повідомляти через там гуманітарні е, соображення, ну ми розуміємо, що це за гуманітарні соображення. Насправді тут не в гуманітарних соображеннях, Путін просто намагався показати себе на фоні тих людей, які знали і не сказали. Уявляєте маразм, ну, парадокс ситуації. Тобто ворог, який воює з нами, каже, я ж казав, а вас не повідомили, то ми будемо повідомляти.
щоб зберегти цивільне населення, тому що ми розуміємо, що це за зброя. Вдумайтесь. Тобто чиновники, знаючи про удар, нам з вами не сказали. Ті, хто говорили про це, підпадали під статус це ІПСО. А сьогодні, сьогодні депутати вже знають звідкись, що буде, можливо, удар, і тому вони сьогодні а, не працюють в урядовому кварталі. Як ви до цього відноситесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як ви взагалі відноситесь до того, як цінують наше з вами життя? Як ви взагалі відноситесь до того, як чиновники цінують власне життя? І після цього вір їм про стійкість, про мужність, про готовність лопатами воювати до кінця. Вірю тим людям, які, знаючи навіть про удар, мовчать про нього, а ті, хто попереджають про це, називають іпсошниками. Слава Богу, я був на каналі якраз перед ось цією всією ситуацією і попереджав, що Путін може це робити. І журналіст Новини Лайв сказала, каже, ви перший в студії, який передбачив, який передбачає, що це може бути. Бо всі інші стверджували, що цього бути не може. Путін не перетне червоні лінії. Я повторюю, що Путін перетнув всі червоні лінії, які були, абсолютно всі. І оті люди, які сьогодні, я маю на увазі чиновників, не вийшли на роботу з урядового кварталу, якраз і нав'язують нам з вами думку, що Путін не переходить червоні лінії. Ну так якщо він не переходить червоні лінії, чому ви тоді сьогодні не вийшли на роботу? Ідіть на роботу, не бійтесь. Ідіть. То все ІПСО. Путін не перетне червоні лінії. Він не буде бити по, по урядовому кварталу. Чого ви? Не бійтесь. Не забувайте підписуватись на канал, якщо вважаєте, що оця вся ситуація абсолютно ненормальна.